Привіт, ми у Вінниці. Третя година ночі. Всім привіт, з вами Ruslan Play. Зараз я знаходжуся у спортивному комплексі у Вінниці. Як бачите, він не маленький, він дуже великий, цей стадіон. І тут, у цьому стадіоні, також є тренажерний зал. Зараз я йду туди. Перед цим вимкну світло, там дуже темно. Ось він. Ось як виглядає справжній тренажерний зал. Ось тут в прошлий раз я займався спортом. Саме тут. І знову прийшов сюди. Я тут уже не був два дні. Останній раз я був днів два назад. І зараз знову сюди прийшов, щоб позайматися. Чесно, це дуже круто. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Прям вверх її піднімати не буду, бо дуже важко. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Все. А тепер подивіться.
Це мені напоминає те, що було до цього.
Ну, поїхали. Один,
Два. Ого. Чуєте, який звук? Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Так. Поїхали. Тепер з одинадцяти до двадцяти. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Ще п'ять. Давай. Давай. Давай, п'ять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Тут я вже зайнявся спортом у спортзалі. Зараз вже йду назад у свій дім, у свою квартиру. На ліфті вже не хочу підніматися, бо щось він дуже довго йде. Да. Моя квартира знаходиться дуже далеко. <laughs> Можна кажучи, вже в самому кінці. Зараз. Ключик. Ось я і вдома. Ось. Що сюди покладу. Так, у мене також є балкон тут. Дивіться. Красота. Це в моїй квартирі це все знаходиться. Дуже приємно. Дякую Поділлю за такий комфорт. Плазма також є. Люстро, не питайте, її тут нема, але є світильники. О, бачите? Так, трохи засвітило сильно. Це комфортно. Я вже знаходжуся у басейні. Ну, можна сказати, як я іду до басейну.
Так, і ще дещо, забув вам сказати. Якщо ви прямо зараз дивитеся відео, будь ласка, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Бо без цього всього я зараз би просто-напросто не потрапив би у Вінницю і не відпочивав. Завдяки вам. Тому буду надалі продовжувати свій контент, як я і продовжував до цього.
Дякую вам велике, що додивилися відео до кінця. Займайтеся спортом. Чесно кажу, бо без нього ніяк. Все, дякую велике ще раз, до нових зустрічей.